Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, хто забуде мені в снігу на чужині, однаковісенько мені в неволі вирос між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду, не покину на нашій славній Україні, на нашій. Ні своїй землі і не пом'ять батько з сином, не скаже синові молись, молися сину за Україну, Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злые люди присплять лукаві і вогні її. Окраденою збудять. Ох, не однаково мені.